Що сьогодні роздавали вам?
Гуманітарна допомога продуктова. Картопля, продуктові пакети. Дуже дякуємо.
А як ви дізналися, що взагалі можна буде отримати?
Телефонували. Ще як приїхала, реєструвалася ще колись. І вчора мамі набрали, що можете прийти отримати.
Я переселенець з Луганської області. Дуже вдячна фонду за допомогу. У мене донька 10 років, ми півроку тут мешкаємо.
Ось так за попередньою реєстрацією переселенки з Луганщини Олександра та Олена отримали продуктові набори та засоби гігієни. За день до їх роздачі жінкам зателефонували волонтери та повідомили про можливість отримати гуманітарну допомогу.
Це набори від наших друзів-партнерів американських Bird of Light. В наборі входить солодощі, олія, крупи різні, три види, цукор, круасани, паштет, чай і дуже багато ще там і гігієна є.
Орієнтовна вага одного набору близько 15 кілограмів. Окрім нього, люди також додатково отримували картоплю, канцелярію, ліки, інші медичні засоби, а також дитяче харчування, підгузки і м'які іграшки. Роздачу пакунків організував благодійний фонд «За Луганщину», 90% представників якого – переселенці.
Мы выехали в 2014 году с супругой, с детьми. Вся моя остальная семья, мама, сестры, тещи, дяди, все находятся в Луганске в оккупации с 2014 года. Сейчас вторая часть семьи попала тоже в оккупацию, я имею в виду тетки, дядьки и так далее. Белокуракино, Старобельск, Новоайдар, Новопсков. Я думаю, что все эти названия вы все отлично знаете и так далее.
Фонд був створений в 2019 році. Основним напрямком роботи була допомога мешканцям Луганщини, які залишилися на тоді ще не окупованих територіях. Пізніше підтримували постраждалих від масштабних пожеж, які відбувалися у східній частині України у 2020 році. З початком повномасштабної війни представники фонду почали їздити містами держави та допомагати переселенцям.
Ми всі буквально живемо в машинах. Ви вчили, який у нас на цей час графік. Ну, бачите, сьогодні ми вже були в Волинській області, сьогодні четверта зустріч в Рівному, далі Тернопіль, Хмельницький, Чернівці і далі йдемо на схід України.
У Рівному гуманітарну допомогу отримали більше 200 сімей з Луганщини, Донеччини і Херсонської області. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.